Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні вирішила посіяти помідори на розсаду. Ну і, звичайно, хочу поділитися з вами, показати, як я це роблю. Верніше, більше розповісти, ніж показати, тому що довге відео не можу зняти. Щоб швидше було, то вже ось насіннячко розкидала. Розповім вам, як я готую ґрунт. Не купляю я в магазині готовий, готовлю сама. Беру землю на городі, беру перегній, такий, що вже геть перегнило, розсипається гарно, змішую і сію розсаду. Бачила в інтернеті, навіть розповідали там люди, які вже займаються розсадою і багато сіють, що так навіть краще, тому що готовий ґрунт, цей, що з магазину, да, там багато добавок різних корисних для рослин і все. Але потім, коли пересаджується рослина і забирається з того ґрунту на город в землю, то трішки оця зміна впливає на рослини. Я сію так. Підготувала землю, насіння готую, беру марганцівку, чи верніше, ну, спочатку беру марганець, порошок цей. Правда, в мене такий давненький, вже не знаю, наскільки він дієвий, але взяла. Можна, я буває просто тепленькою водою заливаю. Ну, сьогодні так сірничка беру, вмочила трішки кінчику воду в марганець і зробила розовеньку воду. В отаких кришечках по сортах понасипала, в такі і ось такі. Скрізь порозкладала, щоб сорти не переплутати, напроти кожної кришечки назву. І залила цим розовим таким марганцовкою цією розовою. І півгодинки потримала, потім беру на ситечко, викидаю насіння під краном тепленькою водою, гарно промиваю. Кілька шарів взяла туалетний папір, склала, викинула на папір, воно там собі волога в папір забрав вологу, насіннячко трішки полежало, і воно вже майже таке просохло, що вже не склеюється і можна сіяти. Як взялася витягувати ті сорти, то назбиралося в мене 10 сортів помідорів. 9 сортів своє насіння зібране, а один сорт, це ось сестра передала, отакий куплений капонет сорт. Насіння таке цікаве, дуже дрібнесеньке таке ось. Домашнє ось таке.
Крупненьке, а те таке дрібнюсіньке, ну подивимося. Я, щоб уже насіння не розкладати, вам не буду показувати, показую тільки ось так я густенько його розклала. Взяла свою поливалочку, ось таку, я там, де перець показувала відео, як я сію, розказувала, що в мене є пшикалка, це така, що прискати. Але я люблю, взяла цвях, молотком набила дирочок у корку з пляшки, і воно отако мені собі легенько поливаю. Розклала насіння, полила, потім присиплю невеликим шаром ґрунту, накрию целофановим мішечком, зроблю дирочку таку прорву. І коло груби в себе там поставлю, грубу, правда, зараз ми не так сильно і натоплюємо, тому що на дворі тепло, але трішечки протоплюємо. Котел виключений, то грубку протоплюємо. Понакриваю і поставлю коло грубки, там тепленько. Я думаю, що ж воно швидко і посходить. А сортів у мене, зараз трішки вам розповім, які в мене сорти є. Значить, з високих цих, що підв'язувати, Дебарао і такі, не знаю назви, тому що давно купляла, а потім вже з року в рік збираю насіння, вже не пам'ятаю, яка назва. Я їх просто підписую для себе спиптем. Такі кругленькі, червоненькі із спиптиком таким. Це такі високорослі, що потрібно підв'язувати. І оцей сорт, я так подивилася в інтернеті, він також з високорослих, також потрібно підв'язувати. А то в мене такі середнього росту, як то кажуть, дністровські зорі, перцевидні, жовті великі, це такі середні. Їх все рівно підв'язую їх, але вони не такі високі, як ті. Дністровські зорі і новачок також дуже старі сорти. Це ще років, мабуть, більше як 25, навіть років 30 тому ще моя мама була жива, привезла тітка з Дніпропетровської області ці помідори. Дністровські зорі і новачок. І так я в мами собі взяла і з сестрою ми так уже їх збираємо з року в рік. Дуже смачні помідори. Я не знаю, чи зараз є така назва помідорів Дністровські зорі і новачок. Але дуже смачні. І дністровські зорі, ми їх називаємо м'ясисті, вони це такі червоні, перші то такі чималі вони, а потім уже менші, м'ясисті, смачні такі їсти вони, і вони годяться і в банки закручувати, і їсти, і на приправу борщову, і на томатний соус. Дуже гарний сорт. І перцевидні, ці новачок ми називаємо перцевидні, тому що вони такі продовгуваті, схожі на Перець солодкий, оцей ще такий загострений кінчик, тільки в них кінчик цей не такий гострий, а такий чуть тупіший. Але я їх підписую перцевидні. Мені так простіше, м'ясистий і перцевидний. Також дуже смачні, також вони такі м'ясиста, в нього така м'якоть. І можна також більші, то йдуть їсти, там на якусь приправу чи на томат, а менші можна також у банку закручувати. Потім червоний ранній, жовтий ранній, жовтий великий, волове серце. І ще якийсь там є сорт, забулася вже. Коротше, 10 сортів. Як почала витягувати, ну, і всі, кожного сорту хочеться посіяти потрішки. Ці ж такі улюблені сорти то сію більше, новачок і Дністровські зорі, тих уже трішки поменше, ранніх також не сильно багато. Так що хватає сортів, якби тільки родило воно. Я ще хочу показати, побачила в інтернеті, можливо, хтось із вас уже так робить, а я побачила і перший, тільки цього року, і перший рік оце так буду робити. Такий лайфхак, як то кажуть. З 5-літровими такими пляшками. Ось така от по кругу розрізала пляшку цю. Тут трішки в одному кінці залишила, щоб отак просто відкрив і вона там трималася. Дуже цікава мені така ідея. Це такий, наче міні-парничок. Посіяла, я цей сорт сюди посіяла, я одрізала три такі пляшки. І посіяла такі, де менше я сію, з тих сортів, що не менше насіння, що більше то в лоточки, а сюди менше. Посіяла так також густенько. Сію густенько. Ви ж знаєте, що посієш ріденько, то може погано зійти. А посієш густо, то, як кажуть, закон подлості ж працює, то воно зійде все, як кожна насінинка. Але все рівно сію густенько, потім мені краще густіше, ніж потім зійде де-не-де те насіння. Також посіяла, насіннячко розклала, полила з своєї поливалочки, накриваю, підпишу, кожен сорт підписую маркером, який сорт, яке число на одній пляшці напишу, чи на лоточку яке число, не на кожному не буду вже число писати. І в тепленьке місце до грубки поставлю. Чим оце мені сподобалося таке в пляшках, звичайно, що багато його ж Немає цих пляшок. Але що це так, як у лотку, накрию целофановим кульочком, прориваю там дірочку, ж все воно вроді би теж непогано. Але коли сходить насіння, зразу потрібно цей кульок зняти і на вікно приймаю. А тут можна залишати отак, просто перенести на вікно, і такий, наче парничок, світло сюди поступає, і земля не буде так висихати, і помідорчики можуть собі рости до якоїсь певної висоти, а потім вже можна буде відкрити, а може вже і вони ж тут не будуть рости дуже довго, тому що я ж буду пікірувати в тепличку це все. Так що цікава ідея. Так що хто не пробував, не чув про це, то можете скористатися також, хто сіє розсаду. Бо я пам'ятаю, ми із свекрухою, то ми сіяли оце в лоточки, в щось маленьку посуду. Потім шукали миски великі, ящики, пікірували туди, а потім уже на город. Було мороки з цим. Я зараз тут трішки простіше, тільки у хаті це в лоточках сію, а потім уже пікірую в тепличку. А то носилися ще й з тими мисками, з ящиками. А мама моя взагалі просто дуже робила. На городі рядки посіяла. Не тільки мама, в селі так взагалі жінки робили, там не було коли з цими носитися, з цими лоточками, з цими у хаті. І городи були великі, там потрібно було багато розсади. То на городі собі рядочками посіяла помідори по сортах, капусту ранню і пізню, перець. І усе сходило швиденько, і потім порозсаджували. Звичайно ж, там такі були плантації помідорів і капусти, і всього, що не так, як у мене зараз, у мене город невеликий. Але тоді й клімат був інший, і воно був якийсь більш стійкіший, зима була зимою, березень був холодний, а потім приходило тепло і вже можна було на щось розраховувати. А зараз 2-3 дні тепло, приморозки, знову 2 дні три тепло, знову холодно. Так що зараз трішки важче з цим. І не підв'язували їх ніхто, і не кропили від фітофтори помідори, і все родило гарно, і на землі вони лежали, а я й підв'язую, і кроплю, і буває по-різному. Буває, що й Кропиш, кропиш, а все рівно якась болячка та нападає. А сестра в селі, наприклад, навіть зараз не підв'язує і не кропить так, як я. Але тут це залежить також від місцевості, тому що в нас тут невеличке містечко, хати дуже густо, хата на хаті, як кажуть. І погана циркуляція повітря, вітер не продимає. І оце дощ пішов, сонце припарило, пригріло, пішов опар. І потрібно, щоб вітерець гарно гуляв, там продимав, а в нас тут трішки воно не дуже добре. А в селі там хати в один ряд по вулиці, городи за хатами, там поле, вітер гарно продимає, і в них не так нападають ці різні хвороби на помідори. Так що поділилася з вами своїм способом, як я сію помідори на розсаду. Нікого не вчу, тому що у мене підписники, дівчата такі мого віку, трішки молодші, трішки старіші. Всі вже навчені, всі знають і вміють, і кожного свої способи. Був у мене коментар на днях. Жіночка одна написала під відео, я навіть і не зрозуміла, до чого він був цей коментар, де я обламую на піонах там сухе, щоб цвілося, і на гібіскусі. Ну, в дворі там показала, що я роблю. А вона написала, що всі в інтернеті хочуть когось щось навчати. Що там я навчала, я так і не зрозуміла, по чому вона зробила висновок, що я щось навчаю. То я розповідаю, що я нікого не навчаю. І багато дівчат, дивлюся, я так само блогерів, які просто показують, як вони що роблять. Мені, наприклад, цікаво. І бачите, є і іноді корисно подивитися когось. І побачила такий лайфхак і тепер буду використовувати. Так що просто ділюся своїм досвідом, своїм способом посіву розсади. Ну, я надіюся, що вам сподобалося сьогоднішнє відео і було вам цікаво дивитись його. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.